Шановні друзі. Арчі, пішли гулять. Ви на каналі LanaMoon, це гра Імперія Пазлів, і в нас зараз буде призов з таверни легенд. Ось, 9 на 9 призовів я назбирала. Знову, як і вчора, коли я призвала дракончиків, то я сьогодні теж на прогулянці з моїм собакою роблю призви, мені так зручно. Так, є хтось тут в чаті? О, одна вподобаєчка, один дивиться. Ну, чат у нас наче працює. На жаль, я не зможу відповідати, бо в мене чат буде спливаючий. А ну, напишіть привітання. Олеже, ти там? Ти хотів подивитися. І тоді від тебе мені потрібна порада, якщо буде твоя ласка. Так. Давайте подивимось взагалі, хто там в рекомендованих. О, вже 8-5 вподобайочок, боже, як приємно, дякую. І дивіться, тут в нас в рекомендованих Саторі, його я залишаю. І в нас є ще один слот, це кого ж обрати? Я навіть не знаю, хто з них більш цікавий. Лазара, Ногу, Містра чи Норман. Інших я навіть не розглядаю, бо, в принципі, деякі в мене герої є без костюмів, деякі з костюмами, але, ну, не вони актуальні, мені здається. Тож, а ну, є якийсь фідбек. Просто я увімкнула чат, він повинен спливати в самому низу. І я його не бачу. Чи це налаштування Ютубу такі? На жаль. На жаль, нічого не бачу. Ну, напишіть привіт. Коротше, якщо б вже хтось написав, мабуть, воно знизу пішло б. Я просто не можу відкрити цей чат, або я не знаю, як він відкривається там. Коротше, ладно, доведеться мені тоді навмання робити вибір. Так, значить, ну, ви розумієте, пам'ятаєте, що я вам розповідала, що в мене проблема. Ну, тобто, мабуть, це не тільки в мене проблема, а загально у користувачів YouTube, коли от одразу через додаток ютубовський, то воно з чатом проблеми бувають. Ладно. Отже, кого? Лазару, Ногу, Містру. Що таке там містра чи містра? Що ти робиш? Ворогам, ти повільна. Якщо, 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 якщо. Коротше, купа умов. Ти що робиш? Інформація.
Ти швидкий, цілі і незначним ворогам від кровотечі. Ну, може, Лазара? Лазару обрати. Безпечно очищує недуги у всіх союзників. Всім ворогам і ти середній. Слухайте, менше здоров'я при силі не можу зняти і перерозподілити недуги. Слухайте, ну непогано наче. До речі, мені ж жовті потрібні. Все, коротше, я, значить, обираю Лазару. Ти ж жовтий, точно? Так, точно, все. Так, жовтий. Ось, підтвердити, мені ж постійно потрібні жовті. Ну і то давайте починати вже. Так, де мій собака там гуляє, своїми справами займається, не будемо йому заважати. Ну, погнали. Значить, на жаль, я не можу прочитати, <laughs> блін, що ви там пишете. Але <laughs> потім, коли YouTube обробить цей чат, ну так він робить десь добу навіть, засранство. Так, ну що, кого б я тут хотіла? Я навіть не знаю. Ну, ось цього я піймала на своєму твіну. В мене є такий, ну, прикольний персонаж, він так моцно б'є, класно. Я ганялася за ним, але так і не піймала на основу. Що? Когось я не знаю, кого б я хотіла. Ну, мені жовті потрібні та зелені. Коротше, жовті та зелені. Жовті та зелені, бажано з костюмами. Ну, не такі зелені, такі мені не потрібні. Так, стану ось сюди, щоб бачити, хто мені впаде. Ну, погнали. Так, давай, на зеленій. Брієна, ну, як я й хотіла. <laughs> До речі, у мене ж є герой місяця, і він мені не потрібен. Але я не стала чекати вже, коли це буквально буде через 3 дні, наступний місяць. Нетерплячка в мене отримати. Так, ну що там, на зеленому, на жовтому давайте. На жовтому і зеленому буду призивати. <laughs> Тайром. Ну, зазвичай випаде, саме трійки випадуть, <laughs> хто б сумнівався. Так, до речі, я поставила звук, я не знаю, чутно вам чи не чутно, ну, звук анімації. Так, ось зелена, навіть з костюмом. Знову Брієна, ну все як я хочу. До речі, ось той герой місяця, котрий, це типу як утраган, котрий дуже швидкий, і він ядом ушкодження, ну, дає. А цей, ну, типу, такий самий, тільки від опіку. Вірно? Ну, мені здалося, що він дуже схожий на того героя місяця, але тільки червоний. Ну, прикольний може бути, я його ще не качала. Так, ну що ж, продовжимо. В мене 6, і в нас ось назбиралася скриня вже. Ось на фіолетовій. Єдина, хто мені в костюмі впав, взагалі єдина, хто мені впав з цього івенту, з призвів, це Хел в костюмі. Красотка.
Красуня вообще, я, коротше, нею дуже задоволена, вона постійно в мене. О, є, я чую цю Аню. <laughs> Звук чую. І вона єдина. Так, ну 50 емочок, дякую, це непоганий улов. Значить, що тут? Ось зелена, давайте на зеленому. Оберони знову, Тайрум, Оберон. Все, як я люблю. 4 залишилось, 4. Я, мабуть, не буду за монети, тобто за кріси призивати. Де тут саме поганий герой? Кого вважаєте? Ну, саме нецікавий вже. Давайте на ньому. <laughs> Так, оцього, до речі, я качаю зараз. Так, ось на зеленому, чоп, костюмчик. Чо, ну, нормально, може б і грала нею <laughs> в атаці. І ж так, знову зелений. Ну, ви запроси в космос мої обробляються, але ну недостатньо. <laughs> Так. Ну, що тут ще такого нецікавого? Слухайте, ну, ось в мене є без костюму який Аласі. От якби вона з костюмом була, то було б вогонь. Правда, я ще не починала її качати, навіть без костюму, але... Так, що тут? Ось ця майже непотрібна карта. Давайте на ній. <laughs> Може, випаде щось потрібне. <laughs> Так, ну... Якщо рандом так вважає, <laughs> значить буду качати Кашрека. Міккі. До речі, в мене ж... Ага, ось він повільний, пам'ятаєте, як коли я Честера піймала, я ще питалася Міккі, я ж хотіла Міккі. І ось мені Честер зараз, тобто якби замінив. То що, мені Міккі вже не потрібен, чи що? Так, ось цей вже не потрібен. <laughs> Ну, для таких більш просунутих гравців. Хокман. Та ладно, та ладно. Та що ви те кажете? Два Зідана? <laughs> Може, таки варто було, значить, почекати. Ви знаєте, я більше зараз засмутилася, що він мені випав, ніж, ну, другий, ніж якби взагалі нічого не впало. Ну, от чесно. Просто <laughs> тут я вже починаю думати, ну, може, тоді варто було почекати, каратати себе починаю. Так, ладно, що тут ще в нас? А ось на жовтому останній призов. Так, ми наближаємося до дороги. Тайрум. І знову перший тайрум в мене закінчився теж останнім тайрумом. Ну що ж, <laughs> є в мене п'ятірка, ну що ж, мабуть, він піде на обмін. Навряд чи двох зіданів варто качати. Хоча Утраган, він, ну, класна карта, да? От в обороні він стоїть, Утраган, ну, це просто ще досі, скільки він вже випав, так ну, шикарно. Та може зараз і ось цей, щось я його не бачу, хтось, щось його не качають, я не бачу ось цього Зідана. Хоча мені здавалося, що він на Утрагана дуже схожий. Ну що ж, Наколядувала собі трошки корму. Так, що тут у нас? Рідкість. Де тут рідкість? Ось. І що тут? Що ми маємо? <laughs> Ось мої п'ятірочки. Ось він другий. Ладно. Під замочок щось потім придумаємо. Чи на обмін, ну навряд чи двох качати. Згодні? Напишіть потім в коментарях або в чаті, бо я перечитаю, бо зараз я його, на жаль, не бачу. Так, ну ладно, хоч п'ятірка. Тим не менш на обмін теж непогано. <laughs> Ладно, всім тоді бажаю гарних призів. От сьогодні випали в нас два зока, випали в когось у нас в альянсі. Ось мій зока, в мене він вже є. На нього досі костюму нема, та? Звичайний зок. Тож вже двом і ще двом впав точно <laughs> сьогодні. Може, хтось ще чогось цікаве піймав. А я ось Зідана. Ладно, тоді ми пішли гуляти далі. А я вам бажаю тихої ночі. Слава Україні! Побачимося з вами у неділю на стріму, як завжди, в середу не буде. Все, там машина бачу. Так, де мій собака? Де мій собака, щоб він під машину нікуди не вскочив. Все, на цьому все. Всім па-па.